Вже хотіли Ігорку дзвонити в комуну, коротше, двері на ніч не можемо закрити. Заклинули двері. Коротше, оті во два. Зараз. Ті во два, коротше, от нижній він відкривається від клямки, а от його верхній був туди заліз, втопився і застряг. Що я тільки не пробував. І тут крутив, і ключ там. Ну, на ключ двері не закриєш, на двір не вийдеш. І з, і з хати не закриєш, бо та круцька, коротше, заїла. Я, коротше, взяв ключом і на тіво, типа, пелюстки надавив, надавив, надавив. І на ту штуку надавив. І бах, і воно само від, відскочило. Коротше, я ще й тепер майстер по замках. О, і, і який прикол? Тут, коротше, якщо ти двері закрив, е, то все, ти їх мусиш або з тої круцьки відкрити, або з під'їзду хтось ключом, так вже не зайдеш. І вони, бо я думаю, я думав, що треба закрити і того повернути, і тоді ти закриєш. Але ні, можна нічого не повертати. Просто закрив і все. І вже ніхто її не відкриє. Сам хіба звітам ключом або звідси на ту штуку. Тоді відкриєш двері. А так вони зразу захлопуються. Тут є пружина, зайшов в кімнату, вони захлопнулися і намертво. Більше ніхто сюди не зайде. І щоб звідси вийти, треба на ту круцьку покрутити. Ото система. Коротше, я ще й двері справляти вмію, прикинь.